Це наші ветерани надають широкий спектр послуг, максимально, наскільки це можливо.
Ветераном пані Наталія називає ось цей апарат променевої терапії, якому вже понад 17 років. Щодня тут на процедурах до півсотні людей. І хоча це обладнання врятувало чимало онкохворих, нині воно застаріле.
У нас є на цей апарат обмеження по вазі 90 кг і все, тому що тут магніти фіксуючі, при більшій вазі стіл не фіксується і вони розмагнічуються. Не можемо примінювати дуже маленьких розмірів пухлини, тому що дуже велика похибка, треба додавати об'єм додатковий, тоді йде опромінення здорових тканин.
Аби розширити свої послуги, пояснює лікарка, медзаклад потребує новітнього апарату променевої терапії – лінійного прискорювача. Таким, наприклад, користуються у столичному інституті раку.
Лікування дітей, лікування дуже маленьких пухлин у головному мозку. Ми будемо активно проводити лікування внутрішніх пухлин.
Аби встановити прискорювач, восени почали зводити бетонну коробку для нього. Товщина стін – метр, а під землею 50-сантиметровий фундамент.
Стелі будуть до метрової товщини, теж все для мене нове, тому що такої товщини стіни перекриття ще не лили ми.
Роботи виконані на третину і триватимуть до кінця наступного року. По завершенню приступлять до безпосередньої закупівлі апарата, пояснює виконувач обов'язків директора медзакладу Ігор Гайдай.
Пройшло вже декілька років, як ми працюємо над цим питанням від рішення обласної ради, від обґрунтування потреби в цьому, від оформлення технічної документації, проєктної документації. Тобто все крок за кроком ми йдемо. І зараз відбувається будівництво технологічного приміщення для лінійного прискорювача, тому що це одна із передумов, коли він може бути поставлений. Тому працюємо, кожен етап має своє значення, має свій термін. І сподіваємося, що ми врешті-решт будемо мати лінійний прискорювач.
Шляхи залучення грошей, додає, ще шукають.
Можливо, це буде державна програма, можливо, це буде на рівні Міністерства охорони здоров'я забезпечення йти.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.